Досвід війни закарбували в мистецтві. У столиці відкрили виставку художніх проєктів підлітків. Це експериментальний проєкт музею воєнного дитинства, під час якого 8 школярок переосмислювали себе і те, що з ними відбулося після початку повномасштабної війни. Експонати однієї з перших побачила Інна Гуріненко.
Мушлі нанизані в рясне намисто, що імітує відому скіфську пектораль. Навмисне саме такою прикрасу змайструвала десятикласниця Поліна.
Я дивилася на сайті музею, як воно виглядає все.
Кожна низка – це мушлі, зібрані після початку повномасштабної війни.
Під час повномасштабного вторгнення ми переїхали до Німеччини, і нам друзі з Італії передали ось цей, от, бачите, перший ряд.
Решту мушель дівчина збирала вже в Києві, на Дніпрі, коли з родиною повернулася додому з чужини. Створювала намисто спеціально для мистецького проєкту, присвяченого українським дітям, які дорослішають під час війни. Поліна зізнається, виїзд за кордон, навчання у німецькій школі, а потім повернення до колишніх однокласників були випробуванням для неї.
Мені просто тут дуже добре зараз, бо я для себе насправді відкрила і Київ, і Україну по-іншому. Тут я приїхала, я вже старша, доросліша. До речі, ця картина передає це. І я почала якось досліджувати Київ з іншого боку.
Таких юних авторок, чиї експонати представляють на виставці, 8, оформлені у модному напрямку мінімалізму. До кожного є авторське послання і зміст, який глядач має розгадати. В цій інсталяції, як в дитячій грі, треба рухати кубики з вугілля. Це про порядок. Утім, перш ніж створити подібні шедеври, учасниці проєкту спершу пройшли так звану лабораторію, де намагалися впорядкувати власні думки і дати відповідь на, мабуть, найголовніше питання для підлітка – хто я? Що підлітків турбує саме це питання під час війни, було откровенням, зізнається менторка проєкту Дар'я Молокоєдова.
Підлітки дуже екзистенційно задаються питаннями, хто я, що я, де я, хто всі ви і що ви хочете від мене. І здавалося б, що коли ти це бачиш зі сторони, намагаєшся їм допомогти знайти відповідь на це, ти сам починаєш губитися в лабіринтах всіх цих питань.
Зрештою, після копіткої підготовчої роботи куратори допомогли підліткам розібратися із нотатками та замальовками. Так перейшли до створення експонатів. Поліна свої три зліпила з пластиліну, назвала «припалі пилом».
Це альтанка з Затоки. Їздила з сім'єю відпочивати в Затоку, то там були такі альтанки, і вони досить специфічні, тобто в інших регіонах я таких не зустрічала. Саме тому, що зараз війна і я не можу поїхати в Затоку, вирішила взяти місця саме з місць, які знаходяться або під окупацією, або під обстрілами, Це одне з таких місць.
Учасниці проєкту – школярки-старшокласниці. Спершу пройшли конкурсний відбір із понад 30 охочих. Серед них були і хлопці, але їхні мотиваційні листи не пройшли відбір, каже куратор проєкту Андрій Борутя.
Так склалось дійсно, що ми гендерний баланс, якого намагаємося дотримуватися, в цей раз він не стався в силу просто, ну, так захотів Всесвіт.
Виставка робіт мистецьких проєктів українських підлітків – підсумок експериментального проєкту Музею воєнного дитинства, одне з головних завдань якого – зафіксувати досвід підлітків України, набутий під час війни.
Нам важливо також, щоб молодь висловлювалася про сьогодення саме через мистецтво.
Інна Гуріненко, Дмитро Матвієнко, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.